Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску. Рома повністю списала Довбика. Ванат ухвалив рішення щодо майбутнього після чуток про трансфер в АПЛ. У ФІФА ухвалили рішення щодо збірної Росії після заклику Інфантіно. За інформацією видання «Іль Романіста», італійська Рома має намір викреслити українського нападника Артема Довбика з переліку гравців, заявлених на Лігу Європи сезону 25-26. Після того, як трансферний період добіг кінця, футбольні клуби отримують можливість провести до трьох ротацій у заявковому списку А. Передбачається, що склади команд залишать Артем Довбик та Томазо Бальданці, оскільки вони наразі травмовані, а також Леон Бейлі, який завершив виступи за клуб і повернувся до розташування Астон Вілли. Слід нагадати, що Довбик травмував сухожилля прямого м'яза стегна. Через це ушкодження футболіст переніс операцію і тепер буде змушений залишатися поза грою протягом терміну від 2 до 5 місяців. Підтримай наш проект та долучайся до нашої футбольної спільноти. Не пропускай найсвіжіші футбольні новини. Підписуйся на канал, будь в курсі трансферів, результатів та топових моментів прямо з полів. Згідно з інформацією з англійських медіа, форвард Жирони Владислав Ванат потрапив до сфери інтересів Вулверхемптона. Проте, як стверджують джерела, Владислав не налаштований на трансфер до стану вовків і планує продовжити виступи за іспанський клуб. Головним чинником такої позиції є невтішне місце англійської команди у заліку АПЛ, адже клуб перебуває за крок від виліту до чемпіоншипу. Владислав Ванат приєднався до лав Жирони 1 вересня 2025 року. За даними порталу Трансфермаркет, його перехід із київського «Динамо» обійшовся каталонцям у 15 мільйонів євро. Протягом свого перебування в іспанській команді український гравець провів 21 поєдинок, записав на свій рахунок 8 голів та 1 асист. Видання The Times повідомляє, що Рада ФІФА не збирається включати до порядку денного розгляд можливості повернення клубів та національних команд Росії до змагань на міжнародній арені. Раніше очільник Міжнародної федерації футболу Джанні Інфантіно висловлював думку, що запроваджені обмеження не принесли результатів, а лише поглиблили почуття розчарування та ворожості. Попри ці висловлювання, подібне рішення спровокувало б серйозне протистояння з боку значної кількості держав Європи, через що Рада ФІФА не планує виносити дане питання на голосування. Таким чином, російські збірні та футбольні клуби й надалі перебувають під санкціями та відсторонені від участі в турнірах, які проводять ФІФА та УЄФА, починаючи з 2022 року.